Милостиня з того, що всередині. Роздуми над Божим Словом на вівторок двадцять восьмого звичайного тижня, рік перший. Того часу один фарисей запросив Ісуса до себе на гостину. Він прийшов і сів до столу. Фарисей, побачивши, що перед обідом він не зробив обмивань, здивувався. А Господь промовив до нього: Тепер ви, фарисеї, чистите зовні чаші та миски, а ваше нутро повне здирства й лукавства. Нерозумні! Чи не той, хто створив зовнішнє, створив і внутрішнє? Тож те, що всередині, дайте як милостиню, і все для вас буде чисте. Омивання рук, чаш і мисок, про яке говориться у Євангелії, не мало нічого спільного з нашими гігієнічними звичаями. Такі омивання в Ізраїлі мали виключно релігійне значення. Зовнішнє обмиття мало внутрішній сенс. Воно служило тому, щоб людина стала з чистим, щирим серцем перед Богом і принесла йому чисту жертву. Закон Мойсея не наказував мити руки перед споживанням їжі. Натомість фарисеї розширили приписи Тори і застосували їх до їжі. Споживання їжі у житті народу Ізраїля мало велику роль. Воно було вираженням сімейної спільноти. Оскільки до столу запрошувалися тільки члени вибраного народу, їжа нагадувала всім про їхню вибраність Богом. Тому кожне споживання їжі мало також і релігійний сенс. Ізраїль пам'ятав, що він був вибраний не за свою велич, а тільки з Божого милосердя. Споживання їжі було нагодою, щоб виразити назовні цю пам'ять про милосердя Бога через милосердя до бідних. Таким чином, згідно зі Словом Божим, поділитися своїм хлібом з голодним і нещасним означало воздати честь Богові. Ісус запросив фарисея дати вбогим милостиню з його їжі, приготовленої для гостя. То була милостиня з того, що всередині, тобто з того, що було всередині чаш і мисок, а також із того, що було в серці.
Щира милостиня, як навчає Слово Боже, знищує гріхи. Вона ліки від здирства, яке криється у серці людини. Милостиня очищає і того, хто дає, і те, що він дає. Несправедливо набуті багатства можна завдяки наверненню серця перетворити на добрий дар. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.